Що ж, починаємо наше відео з парковки, прямо з автомобіля. І сьогодні я зайняв останнє парковочне місце на четвертому Грінвуді, а це більше 100 паркомісць, які тут у нас повинні бути. Тобто на сьогоднішній момент я бачу, що місць вже не вистачає, і паркінгів, по-моєму, там теж. Тому всі очікують введення четвертого будинку в експлуатацію, четвертої секції в експлуатацію, для того, щоб, ну, якось покращити цей момент. Привіз наших маркетологів, щоб вони тут позаймалися трішечки питанням озеленення. Вони у нас самі цим займаються, і я вважаю, це дуже добре, коли не якась там фірма, яка там сказала, як буде, і все. А от так, щоб це концептуально було пов'язано з самим проєктом, з замовником. І тому саме наш відділ маркетингу і займається цими справами. Так, ну з цієї сторони у нас вже було давно, по-моєму, закончений фасад. Це ми переходимо до четвертої секції четвертого Грінвуду. От якраз лінія, оце здається окремо, оце здається окремо. І виходить, що в принципі їм тут залишилась одна захватка вздовж цього балкону, і все буде утеплено і по п'ятій секції. Так, перед тим як перейти всередину, я зроблю невеличку паузу, покажу вам, що у нас зараз є по підстанції. Підстанція повністю вже навіть закрита і пофарбована. От показую, дивіться, вже все в білий колір. Там знаходиться наша головна електрика. Протягом місяця десь доб'ємо благоустрій і вже зробимо нормальне підключення. Добре, не закривайте. Добрий день. Так, давайте ще трошечки отак от зробимо. Широкий кут візьмемо. Ось це те, що будуть робити там найближчим часом по фасаду. Ну і шостий будинок ще не перейшли, вони перейдуть туди тільки після п'ятого будинку. Так, я от думав, може перескочити тут. Зараз запитаю, чи можна тут пройти. Поняв, коротше, вже не обійти тут ніяк. Всі проходи позакривали. Тобто це говорить про те, що кладку, мабуть, вже всюди доробили, позакривали всі проєми, тобто готують під штукатурку або під фасад, під що там, в залежності від того, що. А, можна через офіс, ага, поняв. Ми пройдемо через офіс, через центральний. Повинно бути десь прохід. Чи ні? Чи да, чи ні? Зараз перевіримо. Так, полетіли. Ні, особливо ми не зекономили. Ну, з хорошого я бачу, от дивіться, це є все вата. Знову ж таки, ситуація така сама, як і на Парксайді, коли не сильно було багато по руках, але гроші були, закупили всі матеріали так, щоб мати чим працювати найближчим часом. Так, давайте, поки я тут біля паркінгу, покажу, що в паркінгу обіцяли з початку жовтня приступити до того, щоб робити топінг в паркінгу. От зараз запитаю пана Олександра, він мені скаже, Коли сюди зайдуть на топінг. Доброго дня! Підкажеш, коли зайдуть сюди на топінг?
Орієнтовно 15 числа.
15 числа. Окей, дякую. Ну, виходить, що десь на 15 днів воно з'їхало від першої дати, яку обіцяли десь півтора місяці тому. Там теж пов'язано було з роботами, з людьми. Але будемо орієнтуватись на цю дату тепер, на 15 жовтня, на те, щоб зробили топінг паркінгу. Що ми заходимо, бачимо вже, що секція номер 4 максимально готова на сьогоднішній момент. І єдине, що от туди подають, я так розумію, чи це стяжка, чи це штукатурка. Ми зараз розберемося з вами на місці. Подивимося, що і як. Ну, а тут ВМА Захід робить електрику. Так, поїхали. Ну, мабуть, цю секцію я далі не пройду. Заливають останню стяжку на першому поверсі. По роботах, по малярці вам сьогодні нічого не покажу. Тому відкладемо це до наступного разу. Так, спробуємо пройти саме на секцію номер 5. Подивимось, в якому вона стані. То ми йдемо по патіо зараз. Хлопці, бачите, замостили тут все. І тут підготували під вже нанесення самого кольору. А, навіть по відкосах вже бараника я бачу. Тобто, фактично, вже все. Так, заходимо всередину, дивимося, що у нас і як. Ага, тут вже поштукатурено і вже практично. Добрий день. Практично вже все поштукатурено. Зараз пройдемось по поверхах, подивимось, що там, де і як. От я вже на четвертому поверсі пройшовся, третій. Теж і п'ятий, я так розумію, теж вже зроблено розводка опалення. Без радіаторів, нагадую, радіатори встановлюються останніми. Так, і тут також поштукатурено вже все. Чекаю на шпаклівку. Так, спускаємось і підемо подивимось, що у нас в шостій секції. Так, поїхали далі. Та давайте через паркінг пройдемо. Зараз тут, до речі, можна через паркінг пройти було. Буду знати. В секцію номер 6. Я думаю, що в секцію номер 4 ще не приступили до малярки, тому що як їм вийти, якщо внизу доробляє стяжку. Виходить, що на цьому тижні стяжка застине, це фактично вже там на суботу можна вже по ній буде ходити. Я так розумію, що не раніше суботи вони зайдуть, а якщо враховувати реальність, то я думаю, що не раніше, ніж понеділок зайдуть на шпаклівку. Так, а ми зараз з вами заходимо в секцію номер 6. Будемо дивитися, що тут робиться.
Що ж то секція штукатуриться, це, хлопці, це який поверх? Четвертий? Ага, все, ну я вище не піду. Я так розумію. А ви з п'ятого почали, так? Ну, п'ятий, четвертий поверх. З п'ятого почали, четвертий вже поверх, то вам покажу. Вже зробили більшу частину роботи. Правда, ще по зовнішніх, всередині квартир ще, я так бачу, не робили. Або не всіх, зараз подивлюся. Але воно якраз в стадії, я прям в штукатурку встав. Ні, по квартирах ще ні, але я так розумію, от-от, бо тут вже обладнання. Тут ще гіпс, альбівська гіпсова штукатурка. Ну, ось такі роботи зараз відбуваються по будинку, по секції номер 6. Ну, мабуть, це все. Зараз буду виходити, вже там трошки вам розкажу. Виходимо з під'їзду з шостої секції. Найзручніша, мабуть, секція по всій логістиці, як на мене. І тут, по-моєму, навіть ще є квартири. Я взагалі раджу тим, хто мав меншу квартиру, тут купити більше. Поки є така можливість, незважаючи на те, що МОН, ще все це набагато легше зробити, ніж, наприклад, вже при зданому будинку. Чому? Кажу, звідси легко зайти. Отут за кутом одразу магазин, прохід в паркінг, паркінг-виїзд, сам по собі паркінг прямо під будинком. Тобто логістично вона найзручніша. Ну і вигляд на парк, ясно, що це, ну, бонус. Це є бонус. Що ще? Ну, стараємось, я думаю, мало мені хто повірить, до Нового року зробити хоча б юридично закрите питання по цих секціях. Тобто не знаємо, чи встигнемо зробити благоустрій повноцінно. Я думаю, що скоріше за все ні. Частина перенесеться на осінь-весну. Ой, на весну. Ось, але по темпах, ну, я не скажу, що вони мене вражають, але вони чітко мені зрозумілі. От пам'ятаєте, я казав, що штукатури переходять з четвертої на п'яту, з п'ятої на шосту, потім заходять шпакльовщики, потім заходять там хлопці роблять каналізацію, тепло і все таке інше. Тобто воно, в принципі, дійсно так і працює. Вже зараз штукатури перейшли тут з п'ятого на четвертий поверх. Штукатурка вже готова в п'ятій секції, і шоста очікує на те, що зайде бригада, вона буде робити всі одразу три види робіт. Тобто вони будуть робити плитку, шпаклівка, пофарбування і Армстронг. Там тільки їх суміжники будуть по електриці, які повинні будуть поставити там світильники, там, ну і всякі такі деталі. Виходить, що в принципі воно так і йде, і от вони зайдуть в четверту секцію, а потім в п'яту, а потім і в шосту. Бригади зараз невеликі по цих роботах 2, 3, 4 людини. Ми розуміємо, що зараз не час великих фірм, а час якраз маленьких бригад. Можливо, хтось із них колись стане великою фірмою або навіть забудовником, девелопером. Все це теж може бути. Насправді, і я в це вірю, незважаючи на те, що дехто сміється.
То по фасаду, в принципі, ми встигли по четвертій секції все зробити. Ну а п'ята, шоста, зрозуміло, будуть робитися по можливостях. Саме головне буде затягнути їх утеплювачем. Все, на сьогодні по четвертому Грінвуду все.